Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Сподіваюся, мені незабаром запропонують нову посаду головного менеджера. Мої продажі йдуть по графіку.
Ну і що? Головний менеджер досі працює і не збирається звільнятися, тож чекатимеш дуже довго.
Ну повинні мене якось заохотити, так би мовити, за успішну роботу.
У мене, до речі, теж гарні результати. Ходімо краще на наші робочі місця, поки не помітили нашу відсутність.
Який він гарний! Як прикольно тут жити.
І магазини всі поряд. Дивись. Якщо забажаєш купити продукти або відвідати салон, усе знаходиться поруч.
О, а ще можна гратися на дитячому майданчику.
І на роликах або велосипеді кататися. Клас!
Добрий день! Вам чимось допомогти? Я можу провести консультацію.
Ні, не треба, ми просто дивимося.
Добре, якщо що, звертайтеся.
А ти б на якому поверсі хотів би жити? Як на мене, треба було б купувати верхній поверх.
А ось і перша клієнтка.
Алло, я слухаю.
Обережніше! Ви що, не бачите, що я тут стою? Які гидкі манери.
Навіщо стояти посередині зала? Я передзвоню.
Доброго дня! Якщо ви на консультацію, то підходьте до нас. Ми вам з радістю все розповімо.
Я хочу купити нову квартиру. Гарну, світлу та простору. Що ви мені можете запропонувати?
Це чудово! Ви звернулись туди, куди треба. Вам двокімнатну або трьохкімнатну?
Чотирьохкімнатну, з великою квадратурою та вікнами у бік сонця, що сходить.
Мені потрібна квартира і найкраще, щоб я почувалася добре, з комфортом. Ви розумієте?
Звісно, у нас всі квартири такі. Яке планування бажаєте?
Незвичайне, щоб не так, як у всіх. Я творча особистість, тому апартаменти повинні бути відповідними.
Дивись, яка в мене може бути дитяча кімната, така велика.
Є ще більше настільки, що на роликах по кімнаті їздити можна.
Для мене головне, щоб усі ляльки та іграшки мали місце, а потім запрошу подруг та похвалююся.
Це все, що тебе цікавить, головне — це велика плазма на усю стіну.
І ще, для мене дуже важливим є номер квартири. Мені потрібно, щоб була цифра 8.
Чому саме 8?
Тому що це число гармонії та нескінченності. А ще я козирог. Воно мені підходить особисто.
Що? Цифра 8? Це моя улюблена цифра. Тому квартира з вісімкою має бути моєю.
Можу запропонувати квартиру під номером 8 на першому поверсі.
На першому ні за що. Мені потрібен інший поверх. Пошукайте. Може, є ще щось, що відповідає моїм запитам.
Є квартира на восьмому поверсі, номер 88.
Я хочу цю квартиру! Бронюйте на мене!
Може, таки на першому поверсі? Восьма.
Ніяких перших поверхів. Ви чого?
А 888 є?
Наш комплекс великий, але, на жаль, не до таких розмірів.
Тоді цю на восьмому поверсі.
На моїй стіні буде баскетбольне кільце, та я кидатиму туди м'ячі.
А я замовлю 7 ліжок різних кольорів. Як тобі така ідея?
Навіщо тобі стільки ліжок?
Я кожного дня в тижні буду спати у різному ліжку. Уявляєш?
Це щоб не забути, який сьогодні день?
Дуже смішно.
Я куплю цю квартиру.
Вона призначена для мене.
Я перша її забронювала.
Ні, я!
Упс. А квартира то вже продана.
Як продана? Ви ж її щойно пропонували.
У нас ще є старший менеджер, і у нього зараз клієнт.
Такого не може бути. Як це все розуміти?
Вітаємо вас з купівлею квартири. Дякуємо, що звернулися саме до нас.
Тату, чому ти так довго?
Ну що, все вийшло?
88-ма, восьмий поверх.
Круто! Ми так мріяли про це.
Поїхали за речами.
Може, у вас є ще якась улюблена цифра?
Я ще люблю цифру 7.
Що? Це просто неймовірно!
Сьомий поверх, 77 квартира.
Я перша!